Доброго дня, друзі! Сьогодні ми разом з вами побуваємо в Києві на стадіоні «Оболонь-Арена». Стадіон розташований неподалік станції метро Героїв Дніпра і є домашньою ареною футбольного клубу «Оболонь». Стадіон є суто футбольним та має дві трибуни. Південна трибуна вміщує 1305 глядачів, а північна 3800 глядачів. Загальна місткість 5103 глядачі. Будівництво стадіону розпочалось у 2001 році. А вже 1 липня наступного року на стадіоні пройшли перші матчі. Адже в той час стадіон приймав сьомий міжнародний дитячий турнір з футболу на призи компанії «Оболонь». А в матчі відкриття зустрілись команди «Оболонь» та ветерани київського «Динамо». Матч завершився бойовою нічиєю 3-3. Перший офіційний матч на стадіоні відбувся 4 серпня 2002 року. «Оболонь-2» поступилась Овідіопольському «Дністру» з рахунком 0-2. А 6 жовтня 2002 року на ще недобудованому стадіоні відбувся перший матч серед команд вищої ліги. «Оболонь» приймала криворізький «Кривбас» і поступилась з рахунком 0-1. Регулярно матчі на стадіоні почали проводитись з 2004 року, коли домашнє поле стадіон почав використовувати «Оболонь-2». А з 2005 року стадіон став домашньою ареною і для основного складу футбольного клубу «Оболонь». Стадіон обладнаний системою підігріву поля, вежами освітлення, має прес-центр для журналістів. Розміри поля 104 на 68 метрів. За цей час на стадіоні було зіграно близько 500 матчів. Найбільше матчів було зіграно серед команд першої ліги, але також в чемпіонаті України серед команд вищої ліги та другої ліги було зіграно доволі багато матчів. На стадіоні було зіграно 22 матчі в розіграші Кубку України. Більше 20 матчів тут зіграла молодіжна збірна України та декілька матчів жіноча збірна. Ось такий короткий екскурс в історію стадіону «Оболонь-Арена». Ставте вподобайки, пишіть коментарі.